Ви коли-небудь відчували, що живете не своє життя? Що ви стали головним героєм у чужому сценарії, де ваша роль – бути зручним, мовчазним і завжди готовим допомогти, забувши про те, чого хочете ви самі? Ми непомітно звикаємо до того, що наші бажання стоять у черзі останніми. Ми боїмося розчарувати інших, боїмося конфліктів, боїмося бути поганими. І крок за кроком ми розчиняємося в очікуваннях близьких, у важкому «так», коли все всередині кричить «ні». Ваша втома – це не просто брак сну, це вага масок, які ви носите щодня. Ваша тривога – це голос вашої істинної природи, яка намагається достукатися до вас крізь шари чужих правил. Ви намагалися врятувати всіх навколо, але в процесі втратили зв'язок з єдиною людиною, яка завжди була поруч із вами – з самим собою. Але застій – це не кінець, це лише знак, що стара шкіра стала затісною. Надія починається не з великих змін, а з маленького, майже непомітного дозволу. Дозволу бути чесним, дозволу сказати «з мене досить», дозволу виглядати так, як ви відчуваєте, і займатися тим, що змушує ваше серце битися швидше. Ви не повинні бути зручними, щоб бути гідними любові. Ви не повинні заслуговувати право на повагу через самопожертву. Ваша сила не в тому, скільки ви можете витерпіти, а в тому, наскільки сміливо ви можете бути собою. Якщо відчуваєте потребу в змінах, то робіть це, навіть якщо це боляче та тривожно, через те, що вкладено багато часу, років та зусиль, але всередині ви хочете іншого життя та відносин. Робити для себе ніколи не пізно. Сьогодні чудовий день, щоб нарешті стати видимим, спочатку для себе, а потім і для всього світу. Ви маєте значення, ваші мрії мають право на життя, просто почніть. Вихід є, і він починається з твого першого вільного подиху.